Обожнюю скуплятися до якихось свят. І дякую, що ти погодилась зі мною піти, тому що з батьками я би цю місію точно не пройшла. Немає за що. Диктуй давай, що там спочатку. Так, перше вершки, значить, одразу в молочку. Блін, а які взяти? Я навіть не знаю. О, давай ось ці. Мають підійти. Почекай, і, і ти отак просто кинула? Дорогі вершки, а чи не хотіли би ви поїсти? Та я не про то, а термін придатності подивитися, ти що? Та я ж думаю, тут продавці все перевіряють. У мене тут мама працювала, повір, не все перевіряють. Так, двадцять дев'яте тридцяте. Берем. Я надіялась, це буде швидше, ладно. Далі, два лимона. Тобі не здається, що вони якось дивно виглядають? Та боже, не чорні і добре, берем. Почекай, вони ніби чимось оброблені, давай когось запитаємо. Ні, почекай. Добре. То кажете, що з ними все добре, да? А країна яка? Ага. Та берем вже, ну я ж не буду шкурку облизувати. Ти мене дивуєш. Далі що? Майонез. Велику пачку треба. Давай, напевно, ось це. Я вже таки брала, смачний. Що вже не так? Ну, ззаду потрібно брати, ззаду. Кожен, хто проходить, його лапає, а потім то побите, то поламане, то ще якесь. Боже, клади вже. До закриття магазину сім годин. Я тепер переживаю, чи ми встигнемо. Далі. Хліб. Давай, напевно, ось цей різаний візьмем. Тепер що? Ти колись отруєшся, я тобі кажу, ну треба ж попробувати, чи він м'якенький, кожен отак помацати. О, оцей ніби нормальний, тримай. Може, він вчорашній. Все, нарешті, далі. Два десятки яєць. Ну обирай, які ти завжди береш. Та мені, в принципі, все одно, аби не биті. Як ти до двадцяти років дожила, я не знаю. Ну треба ж взяти, отак кожне потрясти, чи свіже. Буває таке, приходиш додому, розбиваєш, а там жовток аж зелений, а запах який. Е. Та боже, в мене за життя таке було, напевно, рази два. Ну воно не вартує того, щоб кожний раз в магазині по півдня проводити. Як хоч, але мандарини в лікарню я тобі носити не буду. Діло твоє. Та ти куди? Добре, буду. А я там бачила в тебе м'ясо далі. Чу- чуєш, По- почекай мене.